Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікава тема. Люди питають, чи можна відкачувати мед, скажімо, один раз, це осінню. Загрузили бджіл і хай працюють ціле літо, а осінню відкачали. Друзі, тут дуже багато мінусів, і зараз ми про них побалакаємо і розберемося більш детально. Тут багато нюансів і в типу вулика, і так далі. Йдемо зараз до вулика лежака, і я поясню, чому так я думаю. І так, ситуація з лежаком наступна. У вас лежак, прийшла весна, йде розвиток, прийшов ріпак, або сади, або акація. Вас бджілки залили повністю весь вулик, і ви не забираєте ніяких рамок звідси. У вас різнотрав'я проходить повз, гречка, соняшник. Потрібно відкачувати. Я думаю, це очевидно, що потрібно забирати мед з вулика, тому що бджілки будуть простоювати. А це і роїння, і так далі. Ну, я думаю, це зовсім інша тема. З лежаком все зрозуміло. Корпусний вулик, тут цікавіше. В принципі, з корпусами можна трішечки пограти. Якщо заливають магазини, і у вас їх достатньо, не два, а, скажімо, там 4-5, ви можете підіймати мед готовий, запечатаний, і ставити в розріз пусті рамки. Але мітити, скажімо, верхні, там акація або ріпак. Ріпак краще, друзі, все ж таки відкачувати, тому що він за літо сяде в рамках, ви його потім просто не відкачаєте. Тому взагалі, якщо у вас поблизу ріпак, ви повинні чистити гніздо, чистити магазини від нього, тому що це, ну, тяжкий і негарний мед, на мою думку. А якщо акація, сміло можете підіймати і ставити в розріз магазини. І потім там буде чи різнотрав'я, чи вже яка у вас культура є. В принципі, тут можна будувати таку башню велику. Корпусні вулики в цьому плані трішечки кращі. Ще, друзі, такі мінуси, скажімо, пізнього відкачування — це те, що температура понижається і відкачати мед буде набагато тяжче. Зараз жарко, мед рідкий, вилітає без проблем. Вже осінню він буде густий, качати тяжко. Але це півбіди. Також є велика вірогідність нападу. Можуть напасти бджоли з інших пасік, тому що ви забираєте мед, відкриваєте вулика, а вже вони літають, ці злодюжки, і можуть розбити вашу невеличку пасіку, ваші сімейки. Тому це теж дуже великий мінус пізнього відкачування. Тим більше бджоли лізуть вже В кожну шпарину осінню, і навіть там, де ви будете качати, теж буде повно бджіл. Потрібно гарне приміщення, щоб не було доступу вільного для бджіл. Якось так, це теж такий мінус. Також, друзі, ще один такий мінус, скажімо, якщо все залито, бджілки будуть гірше працювати. У них меду повно, навіть якщо ви їм будете давати ще місце під нектар, все ж таки енергія бджіл буде не така висока, коли ви відкачаєте мед. Вони в стресі, меду в них немає і починають краще працювати. Теж такий мінус. Ще один такий мінус, в принципі, якщо ви не будете своєчасно відкачувати мед, ви не доб'єтеся більш-менш монофлорного меду, тому що, в принципі, на пасіці стаціонарній це зробити тяжко, тому що бджілки вилітають, одна полетіла на акацію, друга полетіла десь на якусь квіточку, і хоч вони летять, можна сказати, в 90% летять на акацію, коли вона гарно відділяє, але 10% бджілок все одно принесуть різнотрав'я і трішечки ніби розбавлять акацію, і стане вона така жовтувата. Чиста акація, вона майже як вода, практично. У мене такої акації добитися не виходить. Розбавляють. Звісно, нічого поганого меду не зробиться, якщо він простоїть ціле літо в вулику, він не зіпсується точно, але окрім ріпаку або масляничної редьки, ці медоноси вам спортять багато рамок. Краще їх відкачувати заздалегідь. Ось і вся, в принципі, інформація. Як ви зрозуміли, мінусів доволі багато, і все ж таки краще відкачувати мед, коли бджілки його вже запечатали, підготували і ви відібрали. Звісно, потрібно контролювати, що у вас в гнізді, не осушувати, скажімо, голе гніздо лишати, лишати бджолам, але зайвий краще забирати. А осінню вже відкачувати, як то кажуть, залишки, що вже там вони принесуть, і сортувати, і так далі. Ось і все. Я думаю, більш-менш зрозуміло. Все, друзі, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.